Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас двадцяте липня. І роздивимося з вами такі питання деякі. Ну і перше. Усик виграв. Молодець, молодець. Я йому казала: "Саша, не підведи". Так що прогноз мій збувся. Молодець. Непереможний наш козак. Молодець. Він йому дав. І за Україну, і за себе, і за всіх. І за всіх людей. Молодець. Так, хорошо. Це дуже хорошо. Так, ну таке питання. Чи дотисне Трамп Путіна? Доб'ється свого? Чи дотисне Трамп Путіна по завершенню війни? <clears throat> И надежно откроет дверь. Перша карта так. І негатив, і разочарование буде. Надежно. Дотисне. Мстительные. Не, дотисне, дотисне. Шанс є. І я говорю да. Освобождение, завершення цикла. І надежно. Моя відповідь так. Тоже тяжеленько. Так, хорошо. Павлоград. Просили подивитися. Павлоград. Щось там дуже, дуже били. Дніпропетровська область. Що чекає Павлоград? Покажіть, пожалуйста. Нестабильность еще. Дом перевернут. Враждебность. <clears throat> Тяжелая ситуация. Що на роздорожжі. Туди-сюди. С азартом прям. Так, страхи. Но перемены все тут идут, три карты показывают. И карта мира. <coughs> Опять страхи. Потеря, мрачные мысли. Ще буде щось, прильот, якісь м, проблеми. І ненадежно, і нестабильность. Помощь іде дружеская, и хорошие перспективы, и карта радости встречи, карта мира, перемоги. Але тут ось така карта, ще буде прильот. Ще загроза є. Обережно, Павлоград. Так, задача ворога поділити Україну по Дніпру. Чи вдасться їм це?
Ну, от я так понимаю, річка Дніпро, да? Поділити Україну по Дніпру. Удасться їм це, росіянам? Пока спекуляція, торги. Чи вдасться їм? Неудача, одиночество. Сильный гнев. Так, на раздорожье, освобождение. Разочарование. Нет, а я говорю ні. Ні. Это иллюзии. Разочарование, иллюзии. Все. И неудача. Это спекуляция идет. Не. Не вдасться. Так, хорошо. Луцьк подивимось. Яка там ситуація по обстрілам? Луцьк. Так, Луцьк. Луцьк под контролем. Карта прилета и спустошення Луцьк. Терпение сверх меры. Долгие проблемы. Нарушение данного слова. На перекрестке тоже. Так, Луцьк. Ну, Луцьк дома. И этому врагу обманутые надежды, але ще ось о, карта конфлікта і, е, і спустошення ще може бути. Ще загроза є, Луцьк. Обережно. Так, там що, що-то розсматривають, чи буде дозвіл на виїзд за кордон чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Чи буде дозвіл на виїзд за кордон вісімнадцять-двадцять п'ять років? Рішення таке. Пока разногласия. Пессимизм и разногласия. Так, колесо фортуны. Пока хаос. І карта перемоги. Да. Да. Так. Вот эти карты говорят, да. Пока ось разногласия і хаос туди-сюди, але ось сюди. Дозвіл буде. <clears throat> Говорю те, що показують карти. Там не пишіть мені, що ти там і купили тебе, і гроші тільки зарабатывает, сидить. Люди добрі, заробляйте і ви. Ютуб відкритий для всіх. Ще раз повторяю. Заходимо, відкриваємо собі страничку Понимаете? І показуємо все, що хочете. Хоть готов, отам. Не сиди, не лежи отам на дивані, не сиди. І не пускай яд свій. А давай працюй. Работать надо. І будеш і ти заробляти. Ютуб платить. І, і до дозвіл всім. Пожалуйста, путь открыт. Пише, ти заробляєш гроші, а тобі хто не дає? Господи Боже мой. Ну хто ж не дає? Це не касається всіх, не стосується. Це ті, що то там кидають. Це ж таке зле сидить і пише, пише, пише. Не тільки ж мені. Так, що тут? Е, яке ставлення Трампа до Путіна? Стосунки, яке ставлення Трампа до Путіна зараз? Ставлення Трампа. Враждебность, скрытая враждебность. По вот этой отсрочке, вот это у него раздражение вже и скрытая враждебность. Ну, він ще скрыто, конфликта карта. Карта конфликта. Дорого Путін заплатить. Дорого. Разрыв отношений. Йому надоїло вже, вже все, він вже поняв. Ну, ще спокійно. Але такий негатив і розрив отношений, і це вже, уже вот-вот. Уже вот-вот. Разрыв. Доверия нема. Доверия нема, дом перевернутий. Разорванный контракт опять. Все под контролем. Все, сильный гнев и раздражение. По вот этой отсрочке уже йому надоїло, що це він тяне, тяне резину. <clears throat> Допомагай, допомогла, чи йому допомогла Трампу жінка його, Меланія, да їй? Чи допомогла оце дійти до цієї мислі? Наконец-то. Допомогла йому жінка його? Да. Да. Оце, що він змінив. А то він і виходить як жертва. Як за дурачка його. Так, допомогла. Чрезмерный энтузиазм. Молодець. Отаке рішення прийняв. Допомогла. Так, хорошо. Чи за ці п'ятдесят днів посиляться обстріли, удари, прильоти по Україні? Ні.
Бесполезная суета. Ну, мстительные. Дьявол. Не, завершение. До завершения. Ну, тут отсрочка, раздражение. Ні, я не можу сказати, що посиляться. Ні, удача і тут завершення. Е, Бедственна, башня перевернута, бедственна ситуація. Так як були, так і будуть, звісно, бути. Ще не я говорила, що до кінця будуть гатить. Але хороші новості і завершення ось, о, і карта удачі. Ось. О. Отак. По-новому. І рішення, рішення. Ось о, карта імператора. Рішення. Ні, я не скажу, що посилять щось нове там будуть чи що. М-м, ні. Ну, хоч воно не легше, но все одно хоч нічого нового не примінять. Так, Голу пристань просили подивитися. Гола пристань, Херсонщина. Що чекає Голу пристань? Е, так, зміни, зміни, важное изменение і колесниця, хороші перемены, і таке рішення, важний вибір, важне рішення. Так, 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 так. Так, Гола пристань. М-м-м-м. Там лицемерия багато. В порабощении показують. І багато лицемерия. И обмана. Нужен уже отдых, восстановление энергии. А перемены? Гола пристань. Важное изменение, хорошие перемены. Так? По, по рішенню, важне рішення буде прийнято, от это зміни, зміни. І положительный результат. Але тут іде карта отсрочки трошки пізніше. Перемены с помощью, милосердие, помощь и освобождение. Гола пристань. Освобождение. Людям уже нужен отдых и восстановление энергии. Ну, не всім. Людям не всім оце треба освобождение. Тут воно багато обману і лицемерия. Гола пристань повернеться додому. Освобождение от этих рашистів. Як там одна в Тіктокі говорить: "Ну що, воші, лапті". Ото правильно вона їх називає. Така чудна. <coughs> Попала на неї. Сміялася так. Так, Чорнобаївку подивимося, що чекає. Чорнобаївка, Херсонщина. Е, Це все лівий берег, да? Е, Так, новые перспективы. Вот эта лисиця перевернулася. Все. Надежно открывает Чернобаевка. Надежно, новые с помощью.
Э, По умеренности, по умеренности, разрыв отношений, вот этого порабощения, разрыв, повернення додому, Чорнобаївка. І надіжно, але трошки ось по умеренно, там ще удари, удари, обстріли. По умеренности это все. Все по умеренности, спокойно к этому идет, с помощью надежно, надежно новые перспективы. Сложно там ще и прилеты. Так, решение, решение. А вот этот во- ворог, все, все, на выход. На выход. Ще опять конфликта карта. Это тупое упрямство, невежество. Та ж, конечно, попробуй их выгнать. Не, перемены. Колесо фортуны и выздоровление, хорошие перемены. Все. Чорнобаївка додому. Хватит балуватися. Погостювали й додому теж. На свою батьківщину, на болота. Ти диви, як Україна подобається. <coughs> В Україні працювати треба, а ви привикли тільки там ягоди, шишки і рибу сиру. А в огородах отака трава. Це я лично бачила, це й кажу. Так, хорошо. Нова Каховка ще чекає нову Каховку. Нова Каховка, Херсонщина. Що чекає, яка доля подальша? Больной город. Так, все, переход в другое состояние. Страхи ще в людей, новые перспективы и древо рода. Все, род на место. Древо рода на место. Хватит переворачивать. И нерушимо. И упорно. Нова Каховка, ще прильоти. Обстріли. Так, помощь, помощь. <coughs> Подлость. Тоже подлости много. В некоторых терпіння вже немає, а некоторым все, все нормально. Так, важне рішення. Переход в другое состояние. Нова Каховка. Тиранія там дуже щось. Ностальгія, печаль. Обрыв. Обрыв. И положительное развитие, перемены. Нова Каховка. Нова Каховка додому. И ясное видение, солнышко, удача, положительное развитие. Обрыв вот этому всему. Обрыв, кінець, все, смерть. Впав и умер. Все, это по решению. Решение таке буде. Ну, и бои, и решение. Там вот этому ворогу обманутые надежды. Вот этой лисиці. Все, обманутые надежды. Додому, Нова Каховка. Додому. Все.
І Каховку просили див- подивитися. Стара Каховка. Каховка. Ну, ми так називали Стара Каховка. Там пишуть, не, не говоріть стара, ну просто Каховка. Що чекає Каховку? Ми з дитинства так називали Стара Каховка. Так. Каховка удар. Перша карта. Тупое упрямство. Так, разорванный контракт. По-умному. По-умному. Горе, мучение, страдания и удар. Хорошие перспективы, разрыв, разрыв, разорванный контракт. По-умному. По-хитрому, по-умному. Хлопці отбивають там вовсю доверие, доверие. И древо рода на место. И кінець этому всему. И хорошие предзнаменования, и перспективы, и важне рішення, важний вибор. Там ще удари і прильоти, Каховка. Ще обережно. Дело увенчается успехом. Каховка додому. Дело увенчается успехом. Ще прильоти і удари. І укриття. Каховка. Повернеться додому Каховка. Так, і що? Берислав подивимося. Берислав — це правий берег. Берислав. Що чекає Берислав? Так, вперед, вперед, так. Берислав, спустошення страшне. <coughs> Подлость, эгоизм. Тоже древо рода на место. Так. Вперед перемены, новые перспективы и договор. Договор. Долгие проблемы и спустошення велике. Берислав, больной город. Вообще, конечно, разбили там. Разлад. Но ничего, говорят. Бесполезная суета. Непримиримость. Берислав. Порабощения немає, хорошие перемены. Ось колесница, хорошие перемены. Але ж город бар... это больной, місто больне. І спустошення велике. Розбили. Перемены хороші. Перемены. Решение, решение. Решение, решение проблемы.
Решение проблемы. Берислав. Розбили, конечно, Берислав. Перемены хорошие должны быть. Берислав. І що там Херсон? Місто Херсон. По обстрілам. Тяжелое положение, тяжелая ситуация. Препятствие велике им там. Ну, подвешено ще, подвешено. Помощь, помощь, приятное удивление, как находка Херсон. Херсон. Э, удача и помощь, дружеская помощь, и хлопці, и решение проблемы, и карта императора, стабильность и решение проблемы с помощью. Приятное удивление, как находка и восхождение. Херсон. Перемены должны быть хорошие. Ну, ще подвешено. І карта сили перемоги. Ось яка карта хороша. Покровительство. Ну, ще оце таке. Ще подвешено. Подвешено. І от это ще разрушение тоже велике. Херсон. Должны бути зміни. Так, е, ш- Київ. Дивимось Київ на ближайші дні. Що чекає Київ по обстрілам. Сьогодні, завтра. Київ. Неустойчивая ситуация. Новые, пер- так, враг за спиной. Не расслабляемся. Так, хорошее при- освобождение, хорошее э, предзнаменование и новые перспективы карта. Але враг за спиною, но змея сидить. И неустойчивая ситуация, и укрытие, и отсрочка, вот это раздражение. Спекуляция туди-сюди, торги этими. Ну, тоже удача йде. И важне рішення, и хорошее предзнаменование, и новые перспективы. Так, тут от прильот може бути. Чрезмерный энтузиазм і прильот може бути. Такого разрушения не показують. Помощь, помощь, надежно. Зіб'ють може. Ну да, ось от дві карти. Прильот може бути. Київ. Але тут хороша карта йде, і хороші новості, і ось все, все хороше з помощью. Може, одіб'ють, но загроза є. <clears throat> Київ. Такого разрушення не показали великого. Але прильот може бути. Харків просили, обіжаються, що Харків не подивилася вчора. Харків що чекає по обстрілам сьогодні-завтра. Харків теж враг за спиною, обережно. И настойчиво серьезное вмешательство. Так, так, так. Тоже решают. Ну, это ж по умеренности все. Все ж по умеренности, пізніше, спокойно.
Так, карта. Э, Тоже перемены хорошие. Ну, тут ось мечи. Прилет может быть. Проблемы из-за неправильных действий и мечи. Карта мечи. П- Сильный гнев, сильный враг и сильный гнев. Ну, карта перемоги. Важное изменение, карта перемоги. Но это по умеренности. Вот. Идет. А пока сложненько и, ну, помощь, хорошая помощь, милосердие, помощь. И перемены идут тоже. І рішення таке рішають, і облегчение страданий Харків. От хороша яка карта. Але тут ось одна сильний враг, сильний гнев, і враг ось змія за спиною. Не розслабляємося. І ось мечі, прильот може бути. Харків. І Куп'янськ. Що там Куп'янськ по прильотам, по ударам? Що чекає Куп'янськ по обстрілам на эти дни, сегодня, завтра? <clears throat> Выздоровление, хорошие перемены, карта мира, перемоги. Так, ще разлад идет. Распад, разлад. Важное решение, важный выбор. Положительный результат. Положительный результат для нас. Так. Е, з азартом ще. Ще с- хлопці відбивають. Хлопці відбивають і надёжно. Але вседозволеність оце і неудача. І от этот э, дьявол. Нічого в них там, хлопці відбивають. Ілюзії і фантазії. Ну, критичний момент Куп'янськ. Критичний момент і вседозволеності карта. І неудача, да? І этот дьявол ще гуляє. Страхи. І прильоти, ще прильоти. А чи буде окупований Куп'янськ, місто Куп'янськ? Чи, чи зайдуть росіяни, місто Куп'янськ, говорять, десь там вони недалеко. Ну що, що недалеко? Хлопці наші тримають. Трим... Тяжело, ніхто не каже. Якщо я спокійно це розказую, то не пишіть, що ти там сидиш і нічого не знаєш. Повірте, отак в новостях сижу, наблюдаю. Дуже тяжело нашим хлопцям, що на Сумщині, що Харківщина, Дніпропетровщина теж. За Донецьк я вообще мовчу, за Донецьку область, Донеччина. Там вообще пекло. Ну, тримають же, відбивають. То хіба хлопці, то титани. Що я хотіла подивитися? Куп'янськ. Чи зайдуть росіяни в Куп'янськ? Буде окупація? Крысы воно лізуть, крысы. Нестабільність пока. Та ні. Надёжно, ось хлопці, надёжно, і карта перемоги. Ну як ви, от дивіться, яка карта. Надёжно, хлопці, пажі, хлопці. Ось, о, надёжно. І карта перемоги. Сражение, конечно, сражение. И печаль, и депрессия, и все. Оно карта бои это.
Ні, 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 всі карти говорять, що ні. Окупації не буде. Хлопці тримають. І договор тут уже ось. І їм там разочарование. Разрыв, і все по справедливості ось буде. Удачный случай. Хлопці тримають, і карта перемоги. Ні, Куп'янськ. Я говорю, що ні. Покровськ ще говорять, що там уже обійшли, е, это, окружили, обійшли, е, заходять уже. Чи зайдуть росіяни в місто Покровськ, Донецька область? Покровськ. Враждебность, конечно, сильна. Там воно хлопці, хлопці, пажі, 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 ні. Тримають, тримають і розбивають. Ну, ще на перекрестки. Та косой скашують тільки так наші хлопці. Дорого платять, конечно, дорого платять. Разорваний контракт. Ні, всі карти ні, на выход. На выход. Вот это все. Шушваль вот это. Обманутые им там надежды. Дуже сложно. Хлопці тримають. І скашують только так он косой. Враг перевернулся и на выход. Не. Решение проблемы. Бои, да. Удари, да. Окупації я не бачу. Сколько і в тому году ще ми дивилися. Тоже казали, окружають, заходять десь там шахти, десь там это, по якимись путями. Показували карти? Ні. Зараз показують те ж саме. Окупації ні. Вообще ті міста я дивилася. І Дружківка, і Константиновка. Розбивать, да, розбивають, а вони це тільки й можуть. А зайти їх ніхто не пустить. Тримають хлопці, хоч і тяжело, дуже тяжело. Ну, все на сьогодні. Подивились такі питання з вами. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі такі гарні, теплі. Дякую вам. А ті, що там ото там возмущаються, я вам вже відповіла. Не надо, завидуйте молча. А що там <laughs> завидовать? Заходь та работай. Заходь і работай. Каждый день готов собі там пи- эти питання всякі, все подготавливайся і працюй. Или там закупаю эти продукти. Готовь, показуй, як ти там, що там. Людям буде интересно. Вон там у мене є Наташа, это, е, показує. І з нею так е, дивишся, як фільм. І просмотры є, і все, і людина щось там заробляє. Я не кажу мільйони, ну хотя бы отвлечься от всего этого. Занимайся делом, а не пишіть гадости.
Та то кацапи пишуть, то наші не будуть писати. Я так думаю, моє мнение. Все, мої хороші, гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. Піднімайте собі. Скоро все завершиться. От подивитесь. Усик победил. От і ми так само зробимо. Вигонимо нашого ворога з нашої рідної землі. Топцюються отам от. А ну я гляну Миколаївку, вибачаюсь. Миколаївка, от моя родина. Херсонська область, Бериславський район, село Миколаївка. Відстроюють, там же одне каміння. Кладбище й те розбили. Чи відстроють це село? Чи повернуться туди люди? Покажіть, пожалуйста. Решение проблемы. Конечно, розбито там воно страшне. Тиранія така була, що не дай Бог. Чи відстроють, типа, да. Да. І повернуться люди, і відстроють. Ну і слава Богу. Амінь. Хай так і буде. Все. Будьте здорові, до побачення.